Ароматні, стиглі та часом небезпечні ягоди. Лікарі говорять, наприкінці липня та на початку серпня кавуни нерідко стають причиною харчових отруєнь. За солодке задоволення здоров'ям поплатився і Гліб. Ягоду він придбав, як то кажуть, з машини. Кавуни продавали з вантажного автомобіля, що курсує містом.
Взял, принес домой, ну, нормально так, попробовал, поел. А под вечер потом стало так плохо, типа температура поднялась, тошнить начало. Я думал, вообще там уже концы отдам. Не сильно вам советую брать арбузы с таких каких-то непроверенных фур. Лучше пойти на рынок или в магазин.
Гліб переконаний, причиною поганого самопочуття стали саме нітрати, які додають для кращого росту ягоди. Та лікарі запевняють, за останні роки на Дніпропетровщині отруєння хімічними добавками вони не фіксували. Кажуть, недомагання та кишковий розлад могли спричинити звичайні бактерії, брудні руки чи погано вимитий ніж – ідеальне середовище для їхнього розвитку.
Любой человек не может э, поставить себе диагноз, то есть это может быть признаки и другого заболевания какого-то. Поэтому говорить о том, я отравился нитратами, если у человека может быть просто отравление. Как раньше было э, принято на рынке, если человек покупал арбуз, ему надрезали, уголочек вырезали, вынимали, он это ел, а какой ножик при этом, да, ну видно, да, грязной тряпкой вытерли, прорезали, нож в земле, там чем угодно может быть.
В свою чергу спеціалісти кажуть, на нітрати кавун можна перевірити у домашніх умовах. Для цього вам знадобиться склянка води, у яку потрібно додати кілька шматочків м'якоті. Якщо за десять хвилин рідина залишиться безбарвною, то цей продукт безпечний для вашого здоров'я. А ось кавун, багатий на нітрати, зафарбує воду у яскраво-червоний колір. В свою чергу медики кажуть, оцінити якість продукту можна і візуально.
Арбуз должен быть на срезе сахаристый и такой не блестящий, а такой вот бархатистый такой вот э, у него вид. А если он такой лаковая поверхность блестящий, то это может насторожить. Если в нем белые прожилки, как будто вот какие-то корешочки в нем прорастали, то это признак э, того, что много использовалось удобрений при его выращивании.
Таким чином можна зробити висновок: купувати кавуни бажано лише у перевірених місцях, на ринку чи у магазині. Варто звертати увагу на розміри та колір баштанних. Ягоди не мають бути занадто великими або ж битими. Та навіть якщо на перший погляд кавун відповідає усім вимогам, лікарі все ж радять купувати їх у сезон, а саме наприкінці серпня. Юлія Звягінцева, Артем Коваленко, Микола Худолій. Новини п'ятдесят першого.